Якщо дуже легко виходить, ми беремо себе за лодыжки і починаємо те ж саме робити. Руки штовхають наші стопи, п'ятки в сторони. І добираємось до крижа, вивільняємо напругу за допомогою рук і локті спрямовуємо в сторони. Рука пряма, локоть догори. І ми стараємось вивільняти напругу між лопатками. Постійно працюємо на вивільнення напруги з хребта. Таз. Знімається напруга, збільшується гнучкість. Видих. Втягуємо живіт. Вдих. Видих. Ми стараємось вдихнути криж і видихнути через маківку. Ми вдихаємо і видихаємо через маківку. Вдих. Видих через маківку. Проводимо силу від крижа до по центру нашого тіла і видихаємо через маківку. Вдих. Видих. Вдих. Вдихнули, видих із крижа в маківку. Вдих. Видих в маківку. Видих в маківку. Супер. Сідаємо, витягуємо ноги і перевіряємо, що у нас вийшло. Штовхаємо ноги назад. Збільшилась наша гнучкість в ногах.